Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Будемо спостерігати за всіма поєдинками в рамках першої ліги. Ну і тоді вже в кінці сезону зможемо і справді розібратися, хто із наших команд з першої ліги повернеться або вперше доєднається до еліти. Ну і бачимо, друзі, виходять уже на стадіон Юність футболісти обох команд. Це все-таки, друзі, подільське дербі, і сьогодні чекаємо на великий запал боротьби. Ось, власне, на наших екранах ультрас Хмельницького Поділля. Поки у нас є всіх один великий здоровий спільний ворог, і зараз багато із них захищають нашу країну на передовій. В опорній зоні Юрій Козаренко під сімнадцятим номером. Вище над ним в центрі поля розташовується і ледь не забиває м'яч Хмельницьке Поділля. Дуже і дуже небезпечний епізод на самому початку зустрічі. І бачимо, Сергій Іванович Ковалець оцінив цей епізод своєї команди. Ну, бачимо сьогодні на стилі. Все, повертає на Сьомку. Ну, ось Сьомка показав обманний маневр. Хороша навісна на Войтіховського. Войтіховський відкидає під удар. Тут Нижник. Повертає на Толочка. Толочко пробиває з далекої відстані і пробиває над воротами Валерія Юрчука. Крайні оборонці агробізнесу розташовуються під час виходу в атаку. Закидання від Сидоренка на Войтіховського. Проходить ця передача, Войтіховський на ударній позиції. І падіння Максима Войтіховського. Будемо чекати, друзі, звісно, на повтор. Войтіховський апелює про те, що потрібно ставити пенальті. Проте Ігор Садковський призначає кутовий. Повторний кутовий. Знову Сьомка. Навішує. Удар по воротах від Войтіховського, друзі! І немає у нас забитого м'яча. Вірніше, він є, але його не зараховано. А порушення правил проти Олександра Ніколишина в центрі штрафного майданчику, і не буде цей гол зараховано. І передчасною була радість лави запасних волочиської команди. Дивимось повтор.
Ось тут так по-батьківськи обняв Ніколишина Войтіховський під час цього удару. Козиренко знаходить Гемегу, і Гемега одразу першим дотиком пробиває. Дуже цікава траєкторія польоту м'яча. Дивимось повтор. Немає якоїсь е- цікавої версії продовження атак. Тут удар по воротах від Гемеги. І дивимось повтор. Гемега елегантно перекидає Романа Сливу і одразу завдає удару по воротах. Як би там не було, чекаємо, як будуть розвиватися події в ході другого тайму, поки не було замін в жодної з команд на флангах півзахисту. Ось, друзі, яке небезпечне порушення правил від Данила Сидоренка, і перша жовта картка на сорок сьомій хвилині дістається центральному оборонцеві агробізнесу. А також сорок сьома хвилина, перший гірчичник. Ну і це не найкраща опція, якою міг записати себе в протокол Данило Сидоренко, але ось тут Козак дев'ятнадцятий та Артем Нижник двадцять сьомий і Максим Войтіховський попереду дев'ятий номер. Небезпека біля воріт агробізнесу, удар по воротах із заблоковано оборонцями. І кутовий для Поділля. Не вистачає тільки забитих м'ячів. Антон Савін виконує навісну передачу. Удар по воротах і, друзі, рахунок відкрито. Власне, сказав, що не вистачає забитих м'ячів, так одразу цей забитий м'яч і відбувається у нас. І на сорок дев'ятій хвилині рахунок у нас відкрито. Чекаємо, звісно, на повтор забитого м'яча. Ось виконана навісна передача і... І центральний оборонець, двадцятий номер Хмельницького Поділля Олександр Ніколишин відкриває рахунок на сорок сьомій хвилині один нуль. Діяти гравцям Поділля у власному штрафному майданчику. Вкидання з ауту. Верхову боротьбу виграють гості. Козак пробиває і влучає в партнера по команді. Знову падіння в штрафному майданчику, цього разу від Артема Нижника. І знову, знову, на думку Ігоря Садковського, немає порушення правил. Ну а ви, друзі, можете ділитися своїми думками в коментарях. Рудюк проти Сливи. Хороша передача на Гемегу. Гемега на правому фланзі. І знову Андрій Зінь притримує його руками. Але не фіксується порушення правил. Триває атака, простріл від Рудюка. Удар по воротах! І ледь, друзі, Давронбек Азізов не подвоїв перевагу Поділля.
Ось вилетів як коршун із-за спини оборонців. Азізов. Толочко на Сливу. Слива один дотик м'яко на Сьомку. Хороше прокидання від Артема Сьомки. М'яка навісна передача. Чи буде удар по воротах? Нижник. Толочко. Удар по воротах і рахунок стає, друзі, один один. Роман Толочко зрівнює рахунок в цьому поєдинку. двадцять перший номер Волочиського агробізнесу встановлює паритет на табло. І статус-кво відновлено. Дивимось повтор. Ось тут Войтіховський відкидав під удар на Артема Нижника. Ну, Нижник знову ж таки намагався виконати щось із елементів карате, але не влучив по м'ячу. І, на щастя, для місцевих болівальників Толочко отримав другу спробу для того, щоб пробити. І рахунок стає один один, друзі, на шістдесят сьомій хвилині. Значний рикошет, і все одно після удару Толочка м'яч летів в площину воріт. Ще один удар від Толочка! А цього разу не пощастило влучити в ворота. Ось. Повтор. Рудюк на Савіна. Савін виконує навісну передачу. Профатило навіть зумів пробити по воротах.
Замість Романа Сливи, який грав під сімнадцятим номером, на поле вийшов Андрій Богославський, номер тридцять п'ятий.
Порушення правил в центрі поля. І Богдан Козак отримує жовту картку на сімдесят п'ятій хвилині, дев'ятнадцятий номер агробізнесу. Так. Лень не точно передача на Гаврушка, але падіння Богдана Козака, і все завершується, друзі, другою жовтою карткою для Богдана Козака. Ось це так поворот подій. сімдесят восьма хвилина, друга жовта картка для Богдана Козака, і дев'ятнадцятий номер агробізнесу залишає свою команду в меншості. Дивимось повтор цього епізоду. Прокинув м'яч і перечепився через ногу оборонця, але вважає Ігор Садковський, що не до кінця опанував театральну майстерність Богдан Козак.
П'ятим номером на поле вийшов Максим
Зінь виконує довгу передачу. І ось тут два дев'ятнадцятих номери, а також вихід воротаря з воріт. Войтіховський прокидає голкіпера, майже порожня рамка воріт, удар по воротах від Войтіховського, але останній захисник Хмельницького Поділля вибиває м'яч з лінії порожніх воріт.
Куліш, номер десятий.
Ось це був справжній шанс на те, щоб вирвати перемогу. Ще один удар по воротах, знову багато боротьби. В карному майданчику Поділля. І цього разу таки пенальті у ворота хмельничан. І ось дивимося, чим все завершиться. Гаврушко виконує навісну. Ось тут падіння Войтіховського. І ось тут. І ось полетіли. Полетіли жовті картки. І голкіпер Хмельницького Поділля отримує гірчичник. Ось тут бачимо все-таки за порушення правил від Валерія Юрчука. вісімдесят четверта хвилина зустрічі. Максим Войтіховський проти Валерія Юрчука. Войтіховський. Удар і рахунок стає два один. І ось, друзі, все-таки Максим Войтіховський сьогодні свого добивається. Відзначається він забитим м'ячем. Дуже спокійне виконання одинадцятиметрового. Ну ось, е- правильно ви, друзі, підказуєте, як професор розібрався під час виконання цього пенальті. І подвійна заміна в складі агробізнесу. Лень проштовхує м'яч на Гаврушка. Гаврушко проти Сніжка. Накручує свого опонента Гаврушко і ледь не вдалося йому пройти. Навісна передача. І удар Войтіховського! І який шедевр від голкіпера Поділля. Блискучий сейв від Валерія Юрчука. Чекаємо з нетерпінням на повтор цього удару. Хороша навісна від Леня. І удар впритул просто таки від Войтіховського, але Валерій Юрчук встиг своєчасно згрупуватися та руками відвести загрозу від своїх воріт. І ось з цього плану буде прекрасний повтор. От буквально впритул розстрілював ворота Юрчука Войтіховський. Дуже красивий епізод в додатковий час. І на цьому, друзі, лунає фінальний свисток від Ігоря Садковського, який фіксує, фіксує перемогу волочиського агробізнесу в подільському дербі. І поки залишаються без перемог гравці Хмельницького Поділля. Будемо бажати їм покращення результатів в подальших матчах. Сьогодні вітаю всіх вболівальників Волочиського агробізнесу. Ну і також, друзі, дякуємо всім нашим спонсорам та партнерам, які допомагали нам в організації трансляції, зокрема благодійному фонду родини Собуцьких, який розвиває та підтримує ветеранський та дитячий футбол в Україні, забезпечує фінансування участі команд у різноманітних турнірах, допомагаючи спортсменам реалізовувати свої мрії та здобувати нові перемоги.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.